Всім доброго дня, шановні підписники і гості мого каналу. Сьогодні знову вихідні дні, приїхали на дачу, так як були у нас заморозки у всіх, по всій Україні, звичайно, і у нас. У мене вимерзли всі троянди, всі, просто всі. Похилилися голівки, вимерзли всі бутони, всі. Треба все обрізати, щоб дали нові пагони. І так на кожній клумбі. Щоб сказати, що я в шоці, це нічого не сказати. Дуже жалко мені, звісно. Дивіться, страшне, просто страшне. І це не буде першого цвітіння, як я собі планувала, що буде раніше цього року. Були такі гарні троянди, і всі, всі померзли, ну всі померзли. Так жалко, що страшне. Які навіть ось ось стоять бутончики, але вони всі примерзли, всі примерзли. І я дуже-дуже розстроєна, так ось похилилися, похилилися пагони. Всі верхушки ось сухі, там, де повинні бути бутончики, все замерзло. Не буде цвітіння цього року, так як я собі думала, що буде раніше, не буде. Вони, звісно, випустять ще нові пагони, але коли це воно буде, не знаю. Ось це моя гефальт. Вони теж, хоч і стоять бутони, і листя не померзли, але вони такі коричневі і не цві-, не зацвітуть. Ті бутони, які ось почала цвісти вже, така гарна одна. Ці бутони, які вже повідкривалися, тріснули, ті ще, може, зацвітуть, а ті всі повідпадають. Вони ось такі зовсім коричневі, померзли, і вони повідпадають, цвісти не будуть. Дуже жалко.
Ось такий бутончик уже підмерз, теж бідний, підмерз. Ось Анжела, наче кажеться, що стоять. Стоять, не померзли, але ж вони коричневі всі. Цвісти не будуть. Вони повідростають. Я в шоці. Просто ну, ну не знаю, що й сказати. Боже, так жалко мені троянд. Всі померзли, подивіться, ось всі понахиляли голівки. Це вже все, це вже все. Ось обрізала, буду обрізати. Вони ось підуть молоденькі, бачите, пагони молоденькі підуть бокові. Знизу десь вона пустить. Але ж цвітіння вже буде задержуватися на цілий місяць. Ой, жалко, ну нічого не зробиш. Нічого не зробиш з цим морозом. Що, що я можу, можу зробити? Я вкривати їх, звісно ж, не буду. Ці всі троянди. Дуже жалко. Ось така картина з цими трояндами. Випускають, звісно, вони пагони бокові. І буде все, наче з ними добре, кущі ж не попропадали. Але задержиться цвітіння на цілий місяць. Дуже жалко. І так всі, всі, ось скільки в мене троянд, всі. Всі померзли верхушки, не тільки верхушки, а пагони померзли, вони ж молоді, соковиті і всі вони поморожені. Треба їх всі обрізати. Навіть якщо й не обріжеш, вони все одно там пустять, щось буде цвісти. Але так з задержкою. Похилилися, похилилися бідненькі мої троянди. Самшит теж примерз, он як сильно. Тут наче й стоять, ось такі вони стоять, але вони вмерзли, всі коричневі. Ой, господи, з цими заморозками. Це ж якби тільки троянди. На городі теж померзло, що не було вкрите, навіть що було вкрите. Картопля підмерзла, попідмерзала. Ось вона вже починає відростати, ось коричнева. Картопля померзла вся. Ось такі коричневі бугорки, все померзло. Але вона відросте. Картопля нічого, так повідростає. Ой.
І ось трохи підгортали картоплю. Все одно, все одно вона померзла, суха. Вона відійде, може, урожай буде менший. <laughs> А кабачки. Ой, мої кабачки ось були вкриті. Вкриті, накриті чимось. Не знаю, повідходить серединка чи ні. Ці кабачки. Може, їх попересаджувати. Сильні були заморозки. І все померзло. Ось що тут? То це ось два чи три кабачки залишилося. Може, й не буду пересаджувати, може, їх і хватить мені. Не знаю, що пересаджувати, а що ні. Від цієї всієї картини розхвилювалася, приїхала. Нічого вже не хочеться робити. На цій дачі пересаджувати не хочеться вже. Що є, може, то хай і буде, не знаю. Від холоду щось таке. Те посходило, те не повсходило. Огірки були накриті, але вони навіть щось не знаю. Зійшли де-не-де, повсходили, більше щось немає, їх пусто. Ось там трошки є огірочків, ось трошки є. Тут зійшло. Ой, це якийсь жах. Якийсь жах, скільки труда клала це все. Не знаю, що воно буде. Ну, ось ще бачу, тут огірочки якісь є. Під укриттям були, де-не-де повсходили, ось тут немає нічого, немає. Один ось є, ще один. А тут далі теж нічого немає. Ось заморозило все, горець. Такий великий кущ був гарний. Все померзло, дивіться, коричневе просто все. Вимерзло. Ось тут теж кущ горець, а ось шовковиці. Шовковиці, боже, чорні. Ну, ні листочка нема, нічого. А скільки цвіту, ось цвіту, скільки було на них. Бачите, скільки цвіту було. Було багато шовковиць, немає. Горіх. Горіх чорний. Все чорне на дачі. Все поморозило.
Оце цього року будуть врожаї у нас. Що робити оце? Хоч сядь та плач, а що робити? Троянди це таке. Відростуть, зацвітуть. Вони, їх їсти не треба. А от дерева померзли. Немає ні слив, ні абрикос. Ось не абрикоси, а курага. Подивіться, ось яке. Що поробили, які абрикоси були гарні. Ну, курага, курага, вже взагалі нема нічого. Замерзли всі абрикоси. Абсолютно всі. Боже, немає. Все померзло. Жалко. Цього року, мабуть, будуть ціни на все дуже високі, так як померзло практично все. Ой, аж дух перехоплює, так жалко всього. Ось не знаю, чи ще буде яблука, будуть чи ні. Ще побачимо, що поотпадає, що поостається, теж, мабуть, померзло. Ціни будуть страшне, які на все, бо все вимерзло, немає нічого. Ось подивлюся, смородина. Смородина, подивіться, вже вона печена. Смородина, ну, десь, може, якась осталася, а в основному померзла. Ось таке запечена смородина. Може, десь там з якоїсь сторони щось трошки й останеться. У кущах десь отут було, то може воно якось ще осталося буде. А так ось, бачите, вся, вся смородина знизу. Знизу тут ще десь от зелененьке щось є. Де-не-де. Ось тут знизу може буде. Так ще наче нормально. А в основному померзло все. Я розумію, що у всіх може така картина, що все поморозило, і всіх жалко, що так, що так ці морози все побили, все поморозили. Але що ти зробиш? Скільки труда вложили е, у все. І наче вкривала, щось вкривала. Хіба ж все вкриєш? Ну все ж не вкриєш.
Я вже просто мовчу про ці сухарики виноградні. Виноградні сухарі. Ну просто все сухе. Все. Винограду немає. Одні сухарики. Ось такі коричневі. Нема. Виноград вимерз весь. Ну, коротше, якщо брати так, все загалом, то загалом померзло все, що не було вкрите. А навіть і вкриті були в мене кабачки, все одно вони всі вимерзли. Все одно всі вимерзли. То, ну, такі аномальні, аномальна така погода. То жарко було у квітні, а в травні морози і все заморозило. Ой. Все, я вже трошки наче відійшла, вже прийняла все, як є. Прийняла все, як є. Буду заспокоюватися і <laughs> почну, мабуть, пересаджувати все. Боже, Боже, нічого не зробиш. Аби тільки не було війни, аби тільки були, було мир та добро в світі. Все це, звісно, воно відійде, щось підсадиться, щось те, що осталося, виросте, картопля відросте. Аби тільки не було війни. Все це єрунда. Ось так пожалілася вам на все, поплакала. А зараз буду, мабуть, працювати, щось підсаджувати буду, щось буду робити. Жалко все. І цибуля ось теж вся така страшна, побита морозами, попадала на землю. Дуже великі морози. Часник пожовтів. Хоч такий він товстенький. Бачите, такий товстенький вони всі, часничок. Вже скоро буде стрілку викидати. Трохи щось треба побризкати. Ну, полуничка моя хоча б не померзла, бо була вкрита, так не померзла полуничка. Ну, будемо їсти полуницю. Будемо їсти полуницю. Ось так. Полуничка є.
Полуничка нормально. Десь трошки примерзла, ну то нічого страшного, десь якісь е, квіточки попідмерзали. А так, наче нормально. З полуницею все добре. У нас вона не на продажу, а для себе. То хватить нам. Починає вже спіти потихеньку, тільки начало. Всім добра, всім миру. Дякую всім.